Воно коли приходить сюди, і дівчата тут розбирають. Тут постільна білизна. Кажу, тепер у нас від цих словах дуже класна постілька. Воно коли яке. Інколи чисте, більш-менш нормальне, інколи таке п'ятнисте, що просто викидуєш. Що ми викинули в п'ятницю?
Мішків 5 одягу порваного, нестіраного.
Ну, мішків 5 одежі. Дівчата сортують, сюди вивісують одяг. Передивляємося, щоб не було якихось дирок, щоб не було дуже грязне, бо було різне. Було і таке, що і грязна білизна була, і такі плаття дівчачі. І, до речі, і для дорослих є. У нас, до речі, були і весільні плаття.
Салон. Ага.
Штуки 3-4 за цей час були. Весільні прийшлося викинути, бо весільні були в такому стані, що нічого з ними <laughs> робити не можна було. Вони були ношені і так суттєво ношені.
Вони мішки із грязними нестіраними трусами. Це дуже було незрозуміло цю логіку людей уловити, навіщо це було приносити.
Для мене, напевно, найбільше те, що запам'яталося, у нас одного разу привезли 20 мішків допомоги, і ми всі 20 мішків, перебравши, викинули. Тікали не від бідності, люди тікали від війни. І в різних умовах. Хтось жив, мав більше можливостей, хтось менше мав можливості. Зараз не мають роботи, не мають де жити, або навіть якщо мають де жити, то ціни в Ужгороді такі ж. Але є дуже класні речі, є дитячого, є багато нового. У нас були люди, які привозили, от залишилися якісь речі в магазині не продані, і вони розуміють, що вони їх не продадуть, то вони приносили це. І фірмові речі були дорогі, у нас сервізи були дорожезні. Я спочатку думала, що ну сервізи, то нащо нам сервізи? Але потім такий був варіант, коли люди кажуть, о, у мене точно такі були тарілочки, у мене точно така була ваза вдома. І це таке відчуття якось для них дому було. Щоб сказала, що вони хочуть. Ми беремо одяг, беремо постільку, посуду, книжки беремо дуже з задоволенням і все, що дитяче.